Куди втікає ваша енергія? Багато людей жаліються, що ні на що не вистачає сил, що не хочеться прокидатися, вставати з ліжка вранці, адже зранку прокинувся і вже втомлений. Або не встиг щось поробити і втома вже присутня. Чому так відбувається? Чому в одних людей енергії хватає і людина переробляє багато роботи і ввечері ще готова танцювати і співати, а інша людина не встигла попрацювати, як вже втомилася? Відповідь на це питання дуже проста. Щодень людям, як я вже говорила, кожен день людям дається однакова кількість енергії. Тільки одне використовує її на створення, а інше зливає її просто так. На що ж уходить ваша енергія? Спостерігайте за собою, про що ви думаєте щодня. Даю гарантію, що 50% ваших думок повернуті в минуле. Ви тратите на якісь непрожиті емоції, на якісь образи, на прокручування, як було колись добре чи недобре, але воно минуло. І ви зливаєте несвідомо свою енергію в минуле, а інших 30-40% ви живите свої страхи. Тобто ви думаєте про майбутнє. Тому що людина, якщо чогось не знає і не розуміє, і не живе в довірі з собою і світом, вона зливає енергію в минуле, в майбутнє, перепрошую. Отже, страх там, де незнання. І коли людина думає, ой, а як буде завтра, а вдруг закінчаться гроші, а вдруг не прийде, а що буде? А так людина зливає повністю свою енергію і живе на якихось 10-20%. Не вірите? Перевірте, які думки у вас на протязі дня. Про що ви думаєте, яких думок більше? І попробуйте виконати одну з моїх практик, яких я давала нижче. Практика з каструлею. Просто покористуйтесь цією практикою днів 10-14. І ви побачите, наскільки більше буде у вас енергії вже на третій день. Не вірите? Спробуйте і перевірте.